Наш дім Україна, свята і єдина, де гори й долини, ліси і поля, безкраї простори, озера і ріки, природні ландшафти, степи і моря. В цім домі, де б'ються серця українців, в гармонії з духом квітує земля, в обрядах й традиціях етнографічних культурна й духовна нива свята. Мистецтво народне цвіте в розмаїтті, талантом і любов'ю народних митців, у музиці вічній, в немеркнучій пісні, дзвінка, солов'їна, хай лине у світ, як мило і любо у строях етнічних в це свято зберуться всіх груп посланці. Тоді й зазвучать у святкових регістрах у віках невмирущі народні пісні. І хай скаженіє той нелюб і недруг, який Україну кров'ю залляв, культуру душив, як варвар і нелюд, і в душу народу не раз наплював. А ми в сім'ї вольній народів Тараса святу ідентичність в борні зберегли. Наш дім Україна, свята і єдина. Лети, наша пісне, по світу лети.